Я єдиний раз зустрічався з містикою у дві тисячі третьому році. Був тоді малим, думав, що крутий і так далі. І був у мене друг, за сумісництвом мій сусід та однокласник. Його звали Саша, але я називав його просто Саня. Він жив у сусідньому падику з мамкою та дідом-алкашем. Восени у них у квартирі, за його словами, оселилася якась херня. Типу двері відчинялися і зачинялися самі собою, хоча вітру не було. Посуд на кухні гримів, світло блимало, ну і так далі. Найстрашніше, що пам'ятаю з його оповідань, вони з мамкою сидять у своїй кімнаті. Вони удвох жили в кімнаті поменше, а дід у великій, прохідній. Саня сидить праворуч від дверей за комп'ютером, а мамка навпроти дверей на дивані. І тут двері починає потихеньку відчинятися. Саня намагається цього не помічати, але тут, сидячи на дивані, мамка голосом, що зривається, просить його: «Зачини двері, а то вона на мене дивиться». Хто вона, Саня уточнювати не став. Варто додати, що я до цих оповідань ставився скептично. Саня був трохи дивакуватим типом. Часто скамив мене і іноді мав слабкість до екстравагантних вчинків. Так що це паранормальне явище могло б бути черговою такою хрінню. Але потім уже його мати почала скаржитися моїй, що в домі всяке діється. Моя мама порадила покликати попа чи екстрасенса, ну тоді це було модно. Але Санін просочений дід, якому єдиному було на це все похер, категорично заборонив це робити. Також хочу додати, що у Сані ще жив величезний лютий білий щур. Його звали містер Джинглс. Я дуже добре його пам'ятаю. Так от, коли все це почалося, він просто зник. Думали, що втік поверх перший, всяке може бути. Хоча пояснення таке собі. Загалом так Саня жив до зими і щодня веселив мене новими історіями.
А під Новий рік його мати зібралася до подруги у інше місто на кілька днів. Дід же пішов у запій і вдома давненько не з'являвся. Тому кілька ночей Сані потрібно було провести одному. Ми в таких випадках йшли до нього ночувати. А тут він почав слізно проситися до мене, а мені що робити? І так вдома шість чоловік живе, і покласти його нікуди. Умовив його все ж таки йти до нього. Пам'ятаю, що тоді ми з ним цілий день десь проболталися, а надвечір прийшли, увімкнули скрізь світло, наклали собі пожерти і сіли дивитися відео. Ми сиділи у маленькій кімнаті, вони з мамкою, до речі, на двері в кімнату маркером намалювали великий хрест. Думали, хоч якось допоможе. Спочатку все було нормально, сидимо ми, дивимось кіно, і тут такий звук, ніби в коридорі вхідні двері відчинилися і зачинилися. Було досить страшно, але я думаю, мало, можливо, дід повернувся, або взагалі до нас злодії лізуть, треба подивитися. Пішов, подивився, двері на ключ зачинені, як і були. В цей час у великій кімнаті, де дід спить, почали кроки лунати, а потім такий звук, ніби хтось на диван ліг і повертається. Чую, Саня мені з маленької кімнати кричить: «Закрийся в туалеті та не ходи сюди». Ну а мені що робити, я зайшов, зачинився на засувку. Не знаю, скільки я там сидів, але гадаю хвилин десять-п'ятнадцять. Потім чую, до сортира хтось підходить, пошкріп і стукіт у двері. Запитую голосно, щоб переляк зняти: «Сань, це ти?» А він істерично кричить мені з кімнати: «Ні». Це, мабуть, був найстрашніший момент у моєму житті. Не описати, що тоді я відчув. Може, я навіть заплакав, але мені не соромно. Просидів я там ще досить багато. У результаті, гадаю, треба вже виходити. Може, Сані там уже кишки випустили. Взяв із ванни дезодорант і запальничку. Думаю, якщо буде якась херня, я їй вогню дам в лице. Ну, малий був, що з мене взяти. З порожніми руками виходити мені здавалося найдурнішою ідеєю. Виходжу я, значить, а в квартирі непроглядна темрява. Хоча ми всюди світ залишали. Швидко запалюю світло в коридорі, кидаюся до вхідних дверей і відмикаю їх. Не знаю чому, але коли я побачив яскраво освітлений падик, мені стало набагато спокійніше, ніби ми не самі. Кличу Саню, не відповідає. Швидко забігаю у велику кімнату, вмикаю в ній світло і відкладаю цілу цеглу, бо на заправленому дивані був повний бардак, а земля з горщиків квітів по всій підлозі розкидана.
Ломлюся до Сані. В результаті він мені відкрив. Ми вже збираємося йти. І тут в нього обличчя витягується, і він мені каже: «Дивися», і витріщається на двері в маленьку кімнату, а двері у них були звичайнісінькі, тонкі дерев'яні, пофарбовані білою фарбою. І ось у тому місці, де вони хрест намалювали, була велика подряпина, наче телиця з довгими нігтями по ньому провела. Чув, питаю, як шкреблися, він головою киває. Зрештою, вибігли ми звідти, похиталися вулицею мовчки і пішли до мене ночувати. Наступного дня вранці повернулися до нього, а в хаті повний бардак. Вішалка в коридорі впала, на плиті в кухні борщ стояв, то вся кухня в цьому борщу була. А потім Санін дід повернувся, ну а з дідом йому не так страшно було. Хоча вся ця херня з його слів, як і раніше, тривала, а потім його дід помер. Ну, він уже був старий, та й алкаш до того ж. І з цієї миті все припинилося, і містер Джинглс, до речі, повернувся. Ось просто одного чудового дня Саня повернувся зі школи, а щур сидить у своїй клітці, ніби нікуди й не пропадав. Він у них згодом ще довго прожив.